Шановні краяни, наближається до свого закінчення 2014 рік. Рік Революції Гідності, рік Небесної Сотні, рік окупації Криму та початку війни на сході України. Рік надій, сподівань та розчарувань. Рік, який пробудив в українцях гідність і який змусив весь світ говорити про Україну та її героїв. За ці місяці ми змінились. І без перебільшення сьогодні змінюємо весь світ. Ми продовжуємо свою боротьбу, яку почали наші батьки, батьки та діди. Українці відстоюють свою свободу та свою незалежність зброєю в руках, як до них це робили січові стрільці та повстанці Української повстанчої армії. І ця боротьба, переконаний, завершиться нашою перемогою. Адже неможливо перемогти народ, сини якого готові віддавати життя за свободу. У переддень світлих новорічних та різдвяних свят бажаю усім нам, перш за все, миру та затишку, тепла та любові. І нехай з різдвяними дзвониками та колядками до кожної української родини прийде довгоочікування відчуття спокою та упевненості у завтрашньому дні. Щиро зичу вам, дорогі земляки, достатку, сімейного тепла та гордості за свій народ, за Україну. Вітаю з Новим роком! З Різдвом Христовим вас!